Ти прямо мисливець. І головне, що тут нічого немає, просто моя рука. Це не те, що я би його там дразнила, це він нападав на мене, гриз мені руку. Я її підняла, щоб подалі від нього, то він ще й пригає тепер. Що ти хочеш? Що? Ти нападаєш на мене? Да? Нападаєш на маму? Нападаєш? На руку, яка тебе кормить, яка тебе ласкає, яка за тобою вхажує. А ти на неї нападаєш. Такий нападуха ти. Такий нападальщик. Да? Мисливець такий, ти подивись який. Подивись, який він. Задирака. Ну, тепер на свій хвіст нападає. Бідна овечка. Басечка з нею спала, а ти її гризеш, нападаєш на неї, злюка ти мала. Да? Злюка ти. Все тобі треба когось кусати, щось тобі гризти. М. Як нема нічого, то за власним хвостом ганяється і кусає його. Отакий ти. Отакий ти противнюка ти. Да? А зараз я встану, буду йти, будеш мені на п'ятки пригати, кусати. Що це таке за кіт такий? Таке мале, ще тільки два місяці ось буде. О, чудо ти. Чудо ти, руде таке. Так, треба забирати телефон, бо зараз на мою руку пригне.
Да? <laughs> Такі очки мої маленькі. Опа. Царапнув. Все, я виключу.